Всіх вас вітаю, дорогі друзі, гості і підписники в себе на каналі. Я радий, що ви заходите і дивитесь мої відео. В сьогоднішньому відео у нас буде оранка нашої землі біля дому. Е, чому так пізно? Е, обробили ми цю землю від бур'янів, скажімо так, да, зафукали, трішечки почекали, майже місяць почекали, щоб трішечки бур'яни вбити, оця хімія могла вбити бур'яни. Тому сьогодні таке рішення заорати нашу тут невеличка земля, шість-сім сотин. Будемо орати в одну сторону від сусідів, скажімо так, в одну сторону, бо там трішечки в нас така яма виходить. Тому в одну сторону будемо накидати землю. Тому ось така оранка осіння. Я вам всім тепер бажаю хорошого перегляду.
Ну що ж, дорогі друзі, ось і все. Робота закінчена. Е, одна з самих кращих оранок, на мою думку, була зроблена на цьому огороді за чотири роки, скільки ми маємо трактор, трактора. Е, рівненько, бачите, місцями є груда така мокренька, не знаю чому, але на середині трішки отака забита земля. Бачите, от є такі пласти землі. Е, по краям трішечки більше перебивалось і легше було трактору. Їхав я лише на першій повишеній. Дуже добре, мені сподобалось. Е, глибина. Давайте я поміряю. Останній слід, який я тепер зробив, ось бачите, трактор стоїть. Е, останній слід. Ближче, будь ласка. Е, беремо рулетку. Не знаю, як правильно міряти. Зробимо ось так, як, як плужок нас забирав землю. До твердого ставимо. Хай буде трішки ось так. Ми бачимо двадцять один сантиметр. Ще раз, да, покажу. двадцять один. Ну, хай буде двадцять сантиметрів. Я думаю, там є таких е, залізних, як то кажуть. Більше і не потрібно, я думаю. Е, свою роботу тракторець, я думаю, справився на всі сто з плужком два двадцять п'ять. Тому ось така оранка. Е, кому сподобалось, обов'язково підтримуйте мене лайком. У наступному відео будемо орати е, поле сусіда. Там, бачите, в нас кукурудза. Я знімав для вас відео про дисковку. Тому буде в наступному відео, е, як ми будемо також заорювати це поле. Не знаю, получиться, не получиться, але будемо надіятися, що все вийде. Тому сьогодні, кому сподобалось відео, обов'язково підтримуйте лайком. Підписуйтесь, друзі, на канал. Дякую вам тепер за перегляд. Бажаю вам мирного неба і всім, друзі, щасти!